Кожен плекає надію виростити густий, зелений, красивий сад. Але часто для здійснення цієї мрії нам не вистачає знань, терпіння та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук і завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБіП». Сьогодні запрошую вас до нашого саду, де я дам вам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. За вікном майже весна, а отже час подумати про підготовку ділянки під сад. Дуже часто люди хочуть створити сад своєї мрії, але стикаються з безліччю трудностей. Тому я сьогодні хочу поговорити, яких помилок слід уникати і на що потрібно звертати увагу, якщо ви хочете створити сад своєї мрії. Територія України знаходиться в сприятливій зоні для ведення садівництва. Звісно, є певні нюанси з півночі на південь, де одні культури будуть рости краще, інші гірше. До прикладу, на півночі краще будуть рости ягідні культури, такі як смородини, малина та порічки. На півдні ж їх складніше вирощувати через потребу в зрошенні, а також часті повітряні посухи. А кісточкові культури, такі як персик, абрикос або черешня, краще вирощувати на півдні, хоча це не означає, що, до прикладу, на Поліссі ви не зможете виростити смачні плоди цих культур. Отож, на що ми звертаємо увагу, коли говоримо про ділянку під сад? Найперше, це ґрунт. Грунт має бути легким за своїм гранулометричним складом, тобто піщаним, супіщаним або легкосуглинковим. Якщо у вас важкий глинистий ґрунт або ж суцільна глина, виходом може бути підбір низькорослих дерев та викопка канав великих десь метр на метр, засипанням туди підходящого за гранулометричним ґрунтом та кислотністю субстратом. На більшості території нашого саду ґрунт легкий, супіщаний або легкосуглинковий. Він має свої і переваги, і недоліки. Перевагами цього ґрунту є хороша водо- і повітропроникність, але в той же час такий ґрунт дуже швидко пересихає і в періоди відсутності атмосферних опадів доводиться частіше поливати рослини, інакше вони страждають від дефіциту вологи. Також такі легкі супіщані ґрунти дуже часто мають невисоку родючість. І для того, щоб отримати хороші врожаї, потрібно щорічно вносити добрива, а при закладанні саду обов'язково звертати увагу на органічні добрива, які збагачуватимуть ґрунт органікою. А як відомо, органічні речовини мають пролонгований ефект, тобто поступово органічні сполуки перетворюються в мінеральні протягом декількох років. Ще одним важливим фактором при виборі ґрунту є його кислотність. Звісно, не завжди виходить в домашніх умовах виміряти кислотність ґрунту. Для цього потрібно відбирати зразки і здавати їх на аналізи. Але коли ви купуєте ділянку або вибираєте місце, на якому ви хочете посадити дерева, можна звернути увагу на те, які рослини там уже ростуть. До прикладу, якщо там ростуть різні злакові та бобові трави, конюшина, також дикі яблуні, груші, шипшина, дуб, горобина та інші дикі плодові культури, то це значить, що реакція ґрунту перебуває в тих межах, які підходять для вирощування більшості плодових культур. Якщо ж на ділянці переважає щавель, хвощ польовий, жовтець, осока, то це значить, що ґрунт кислий. А більшість плодових культур – яблуня, груша та кісточкові, ягідні – вони краще ростуть на ґрунтах з реакцією від п'яти з половиною до семи, семи з половиною. За винятком таких культур, як лохина, журавлина та брусниця. Якраз вони потребують кислого ґрунту в межах десь три з половиною, чотири з половиною, максимум до п'яти. Ще одним дуже важливим фактором при виборі ділянці для закладання саду є глибина залягання підґрунтових вод. Дуже часто садівники-початківці не звертають на це увагу і потім в майбутньому мають проблеми з ростом дерев, тому що при неглибокому заляганні підґрунтових вод дерева повільно ростуть, гірше плодоносять, уражуються грибними хворобами. То яким же має бути діапазон залягання підґрунтових вод? Для кісточкових та зерняткових культур на насінневих підщепах мінімальна глибина залягання підґрунтових вод становить близько двох метрів. Якщо ж у вас дерева щеплені на клонових підщепах, то глибина може бути і півтора метра. Навіть якщо глибина залягання підґрунтових вод є нормальною, підходить для закладання насаджень, то бувають іноді випадки навесні, коли швидко тануть сніги, і ґрунт не має фізичної можливості відразу пропустити таку кількість води.
В цей час відбувається повне заповнення усіх пор ґрунту вологою, і рослини можуть відчувати нестачу кисню, який є також дуже важливим для росту дерев. Що робити в такому випадку? Потрібно створювати різні дренажні отвори для того, щоб стимулювати швидше проходження води в глибші шари ґрунту. Якщо у вас на ділянці є схил, то зазвичай вода по схилу стікає вниз. Тому при закладанні саду звертайте увагу так, щоб ті культури, які більш чутливі до застою води, не росли в нижній частині ділянці. Тому ще дуже важливо звертати увагу на схил, на якому розміщена ваша ділянка. Чи це рівна поверхня, чи вона має різні западини. Якщо це схил, то яка крутизна схилу, а також яка його експозиція, тобто відношення до сторін світу. Якщо схил північний, то взагалі вважається, що він не підходить для вирощування саду. Краще вибирати схили, які мають південну або південно-східну, південно-західну експозицію. В такому випадку ділянка буде гарно освітлена сонцем протягом усього світлового дня. В промисловому садівництві дуже важливим є кут нахилу схилу. Вважається, що оптимальним є схил десь близько п'яти-шести градусів, а якщо він більший, то роблять тераси або ж взагалі вибирають іншу ділянку. Звісно, в присадибному садівництві кут нахилу не такий важливий, але враховуйте, будь ласка, коли садите сад на схилі, те, як ви розміщуєте рослини. Ви садите дерева впоперек схилу, намагаючись повторити природні контури вашої ділянки. Ще одним важливим, хоча, здавалось би, не таким очевидним фактором, є сила та напрямок панівних вітрів. Є культури, які більш чутливі до вітрів, особливо в зимовий період. До прикладу, якщо ви вирощуєте персик в умовах Київщини, то цей фактор буде лімітуючим, адже холодні морозні вітри взимку можуть пошкоджувати деревину таких чутливих культур. Тому це не є примхою саджати персики та абрикоси в затишних, захищених від вітрів місцях, поближче до будівлі із гарною освітленістю сонячними променями. В останні десять років спостерігається тенденція збільшення кількості суми активних температур. І в умовах Київщини в деякі роки вона сягає навіть трьох тисяч градусів і більше. І це означає, що ми можемо висаджувати в наших садах деякі сорти та культури, які традиційно раніше вирощувалися лише на півдні. Але пам'ятайте про лімітуючі фактори. Це фактори, які обмежують вирощування тих чи інших рослин в певній зоні. Якщо ми говоримо про те, що сума активних температур в останні роки збільшується, тобто більше теплих сонячних днів, і південні рослини, південні культури можуть нормально визрівати в наших умовах. Але не варто забувати про інші лімітуючі фактори. Наприклад, про температури в зимовий період. Слід враховувати мінімальні критичні температури для тієї чи іншої культури.
Основним і найбільш поширеним стереотипом при плануванні своєї ділянки під сад є інтуїтивне планування. Що я маю на увазі? Деякі садівники-любителі, особливо початківці, не звертають увагу на біологічні особливості рослин, а також на схеми їхнього розміщення. Як наслідок, через декілька років з'являються проблеми. Або рослині не підходить місце, ґрунт, там сильні вітри чи навпаки затінення, або ж вона починає рости і через неправильно підібрані схеми садіння рослини починають затіняти одна одну. Для уникнення цієї помилки я пропоную заздалегідь креслити приблизний план-схему вашого саду. Ви можете створити план-схему на комп'ютері, використовуючи будь-який графічний редактор або ж програму для створення креслень. Інший спосіб – це зробити креслення вручну. І саме сьогодні я покажу вам основні принципи створення плану схеми вашої ділянки. Для прикладу, я візьму наш сімейний сад, і ми з вами проговоримо, на що потрібно звертати увагу насамперед. Що ж ми креслимо? Розміри вашої ділянки і відношення її до сторін світу. Обов'язково потрібно вказати, де знаходиться північ, південь, а також масштаб, в якому ви будете виконувати креслення. Отже, розміри моєї ділянки вісімнадцять на тридцять п'ять метрів. Масштаб, в якому ми проводимо креслення, в одному сантиметрі один метр. І е, позначаю обов'язково це в своїх записах, для того, щоб потім не забути. Наступний момент: потрібно вказати відношення ділянки до сторін світу, де схід, де захід, північ та південь. Дуже важливо вказати сторони світу саме так, як вони відносяться до вашої ділянки, а не так, як вони стандартно зображаються на картах. Наступний момент, на який ми звертаємо увагу при кресленні плану, це позначення всіх об'єктів, які є уже на цей момент на ділянці. Це можуть бути будівлі, старі якісь насадження, паркан, доріжки. Після того, як ми нанесли на наш план основні будівлі, позначаємо, де уже ростуть якісь дерева та кущі. В даному випадку на ділянці є рослини в, у вхідній зоні. Я позначу їх просто загально, тому що це ті квітники, які є і які ми зараз не будемо чіпати. Також на ділянці ростуть старі дерева шовковиці.
Що я позначу? Важливо, я позначаю на схемі дерева, виходячи з їхніх розмірів. Тобто, якщо дерево має габітус крони десь порядка п'ятнадцяти метрів, я це так і зображаю на плані. Ви завжди повинні звертати увагу на відстані розміщення між рослинами на, на схемі. Тому що е, якщо не дотримуватися масштабу, тоді при перенесенні в натуру ви просто не впишетеся в розміри своєї ділянки. Так, габітус крони шовковиці – це десь порядка п'ятнадцяти метрів, і це буде ось так на моїй схемі. Чикс. Також є старий горіх, об'єм крони горіха теж порядка п'ятнадцяти метрів. Переходимо безпосередньо до нашого саду. Під сад буде відведена ось ця ділянка розмірами вісімнадцять на десять метрів. Окрім старого горіху, на ній більше нічого не росте, тому ми можемо планомірно заповнювати її рослинами. Оскільки зручний спосіб розміщення рослин більшості плодових культур – це з півночі на південь, тому наші ряди будуть розміщатися саме так. Ближче до двору ми розміщуємо кущові ягідники, а також ті культури, які потребують більшого захисту від панівних вітрів. Це потрібно врахувати, тому що ділянка знаходиться в безпосередній близькості від поля. І якщо посадити теплолюбні персики і абрикоси з краю саду, де вже починається поле, вони будуть обдуватися холодними зимовими вітрами і сильніше підмерзати. Тому ягідні та теплолюбні ми розміщуємо ближче до будинку, там, де вони будуть захищені. Відразу відмічаємо, скільки рослин у нас буде в ряду. Рахуємо це так: вісім метрів довжина ряду, ділимо на відстань між рослинами в ряду, це один метр, і плюс один, завжди додаємо ще крайню рослину. Відповідно, буде дев'ять рослин в ряду. І так з кожною культурою, знаючи схему садіння, наносимо в масштабі на ваш схематичний план і відразу проводимо розрахунки, скільки ж рослин ви можете розмістити у вашому ряду. Ось так легко і просто можна схематично розмістити ваші рослини. Таким чином, ми бачимо, скільки рослин, якої культури ми можемо розмістити на нашій ділянці. От якщо це персик і абрикос, і вишня, черешня, це буде по три рослини в ряду. Якщо це яблуня і груша, які ми вибираємо на клонових підщепах і можемо садити за схемою садіння через два метри в ряду, то це буде по п'ять рослин в ряду. Таким чином, ми наперед знаємо, на яку кількість рослин на ділянці ми можемо розраховувати. І це вбереже нас від спонтанних, необдуманих покупок і дозволить нам більш ретельно і правильно підібрати рослини для нашого саду.
Ось такі у нас садові лайфи. Уникайте поширених помилок та стереотипів. Пам'ятайте, що садівництво – це не лише праця, а й творчість.